Грам.
Хочу свою машину забрати.
Акт дайте на. Ви машину чужу возите. Ви грабите машини. Ви в групі.
Акт є для мене, який я маю здати, блядь, для мене акт, а не для вас.
Всі мовчать.
Поліція міста Львів та Львівської області.
Слідчу оперативну групу Лейбус на 1. Львів. От, все, тримайте той акт виклик.
Нахер нова машина?
А вони страхують нульову машину, типа побита, якщо щось вони типа не відповідають. По акту побита повністю.
Ти там видів побита, ти
Так, все, так, покоцана, так.
Що так, ти дивишся так і ні, ти видиш там.
Вот так, Та, і підкреслено так.
Я думаю, ти не видиш добре.
Да, от буде вам буде.
Мені тут знаєш, що
Все, буде тобі, начальник хай приїде, розкаже.
У мене нема пошкоджень, а вони написали.
Що вона повністю побита.
Воєнний
І що далі? Діє воєнний стан, хлопці воюють, а ви в тилу займаєтеся якоюсь штучкою, непонятно.
Ми займаємося?
А от зараз ми вам покажемо. Зараз.
Лейтенант поліції Гора Микола Володимирович.
Да. Дивіться, по документах вона повністю побита. Як? От давайте в огляд машини. Повністю по документах вона побита.
Ви не маєте претензій.
Ні, ні, давайте, давайте ви не с'їдете. Давайте, я.